Пам'ятаєте ці ямки? Дивіться, скільки тут цих ямок. Там в мене попіл накритий. О, до речі, покажу вам. З цієї ямки я був спас вужика. А ось цій ямці польовка була, я її також спас. Тут у нас брокош був. По нашому броколі забереться. Оце всі ямки, оце персик, вже скоро будемо
О, мені Машка недавно розказувала.
зі своєю дружиною саджати персик. Відосики знімаю. Дивіться, це наша собака, яка черешню не дуже сильно любить. <laughs> Прикольно, да? Йдемо далі. Зараз ще покажу.